Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, компенсації від Київстара, те, що багато питали, коли воно буде, як це, тому що по інтернеті масово почали закидати шахрайські схеми, так, відносно компенсації, де навпаки хочуть вкрасти ваші гроші, пропонуючи там по двісті, триста, по тисячу гривень навіть компенсації від Київстара. Але вже і запрацювала офіційна компенсація від Київстара. Відбувається вона в е, таких двома методами, в два етапи. Зараз розповім про кожний з них, щоб ви знали, як хто де може отримати собі е, цю компенсацію, так, і як вона видається взагалі, і чого варто очікувати. І поговоримо заодно, як взагалі зараз з мережею, зв'язком, з смс-ками, зі всім, тому що пишуть, що вже відновлено, а в мене, наприклад, смс ще не працює. Напишіть, як у вас з мережею, подивимося, як взагалі зараз відбувається по Україні. Тож, що там з компенсаціями від Київстара? Зараз усе розповім, але перед тим хочу зробити таке, ну, не зауваження, а пропозицію, можна навіть сказати. Дивіться, у нас вже там дев'ятсот двадцять шість тисяч підписників. Ну, впевнено, рухаємося до мільйона. Да? В найближчий час вже буде мільйон підписників. Тобто долучайтеся ви, якщо ви ще не підписані. Але дуже багато хто не вімкнув дзвіночок і пропускає мої відео через те, що їм не приходить сповіщення. І потім, коли дивляться, а вже актуальність того відео вичерпана, тому що пройшов час. Наприклад, там про якусь виплату, про допомогу, про цю саму компенсацію від Київстара, вона буде, ну, деякий час працювати. І для того, щоб не пропускати в майбутньому відео, то е, ті, хто підписались і самі такі затяті мої підписники, то обов'язково ось так дзвіночок, там, де кнопка підписатись, потім там з'являється дзвіночок, і поставити усі сповіщення. Таким чином ви будете, ну, в курсі, вас відразу буде інформувати, коли щось важливе з'являється у мене на каналі, на каналі Народна Думка. Тож, вмикайте дзвіночок, розбираємося з Київстаром. Е, два етапи е, компенсації. Перший етап уже запущений і називається компенсаційні пакети. Де він, як його знайти і взагалі як ним користуватися, тому що вони не надаються автоматично, їх потрібно підключити. Ну, за нуль гривень, тобто безкоштовно, але все-таки потрібно підключити. Це на вибір, верніше, ну, дві послуги відразу. Перша – це п'ять гігабайт інтернету на тридцять днів, тобто після підключення, так, на тридцять днів, а друга – це тридцять хвилин на усі оператори, на усі мережі, тобто ну, тридцять хвилин безлімітного спілкування, куди потрібно.
Не дуже багато, я вам скажу чесно, тому що багато хто з підприємців втратили набагато більше, так, коли не працювала мережа, але ну, тож, то форс-мажор, можна сказати. Но це не основна компенсація, прямо так і заявлено, що основна компенсація готується після того, як вже буде повне, повне, повне відновлення мережі, коли запрацює все хоча б так, як працювало до цієї атаки, а хотілося б, щоб ще краще. Після того буде автоматично нарахована компенсація абонентам мережі, і вона буде кожному по-різному, якось в залежності будуть вираховувати, хто скільки користувався до того, хто скільки платив, так? Скоріш за все, що основна компенсація – це все-таки будуть кошти на рахунок. Тому е- суми, коли це буде нараховано, поки що не заявлено, просто заявлено, що от це не основна компенсація, але ви можете вже скористатись таким бонусом. І в найближчий час, коли вся мережа відновиться, то будуть кошти на рахунок. Сьогодні зранку знову були перебої, перебої з роботою в мережі, так, Київстар. Компанія заявила, що це, ну, типу нормально, що все вмикається, проганяється, ну, тобто якийсь такий технологічний процес, так. Що вона про це знає і вже працює над цим вирішенням. Загалом Київстар вже повідомила про дев'яносто відсотків відновлення усієї типу інфраструктури. Це зв'язок, мобільний інтернет майже вже скрізь робить. Ну, буває, пише, що він є, але насправді він не робить зовсім. Ну, в більшості випадків все-таки зв'язатися можна, так, і інтернет працює. І ес ем ес заявили, що робить, ну, я ще, мені ще не вдалося навіть зайти в той самий мій Київстар, щоб отримати смс-ку. Сервіс сам мій Київстар також запущений, і роумінг, мобільний інтернет і дзвінки в роумінгу запущені, і домашній інтернет від Київстар також, ну, почав працювати. Ви напишіть, будь ласка, як у вас з цим справи, щоб подивитися, яка загальна ситуація. Тож, чекаємо основної компенсації. Заходимо в мій Київстар, до речі, воно підглючує трішечки ще, ну, сказати так, трішечки робить. І е, якщо вам потрібно, то вмикаємо собі ті безкоштовні е, компенсаційні пакети. Вибираємо, там, якщо вам потрібен інтернет, інтернет, хвилини, то хвилини, і користуємося ними. Ще не до кінця стабільно, але вже користуємося. Я буду уважно за цим спостерігати, тому Долучаємося до каналу Народна Думка. Е, що там? Підписка, дзвіночок. Все дуже легко робиться, одна секунда часу і будемо вирішувати серйозні питання. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.